Доброго дня, шановні українці. Сьогодні субота, друге нуль дев'яте двадцять третього року. Знімаю третє відео. Працює наш український історичний ютуб канал по фронтовому. Кожен день викладаю як мінімум п'ять відео. Сьогодні я викладу три, поки що. День вже не закінчився. В місті Сокиряни сьогодні я виявив чергову точку, там, де сокирянську молодь присаджують на наркоту. Море горілки, море слабоалкоголя, море цигарок з слідами, до речі, помади, значить там дівчата чи жінки молоді. І що? Шприци, ампули від шприців, наконечники від шприців. Після чого я, не порушуючи закон, йду в міськраду, а це неподалік від міськради, від поліції. Йду в міськраду і що? Повідомляю, щоб повідомити відповідального чиновника по Сокирянській міськраді. Субота, в міськраді відповідальний чиновник. Сьогодні, зі слів чергового, відповідальний чиновник по Сокирянській міськраді Оксана Іванівна Бабій. Я хотів повідомити Оксану Іванівну Бабій, заступницю голови нашого О Т Г, нашої О Т Г Сокирянської Василя Васильовича Козака, про те, що поряд з міськрадою розсип шприців та ампул, а її в приміщенні не виявилося. Сказали на територію, обійшов територію міськради, теж немає. Після чого я викликав поліцію по сто два. Отже, під час війни в суботу, коли чергове, коли в Сокирянській міськраді повинен бути чиновник цілодобово, який відповідає за нашу Сокирянську О Т Г, реагує на всі ситуації разом з правоохоронними органами та військовими. А цього чиновника немає. В даному випадку Оксани Іванівни Бабій. Немає її навіть на телефоні, тому що на моє прохання викликати її, черговий просто розвів руками з таким зляканими обличчями. Боїться він Оксани Іванівни, як багато хто боїться. Чому бояться Оксану Іванівну Бабій, я не знаю. Начебто ж нормальна жінка. Отже, в Сокирянській міськраді чиновники три поверха просто забили на роботу. Забили на роботу, забили на війну, забили на Сокирянськ, на місто Сокиряни, на Сокирянщину, забили на людей. І сьогоднішній забили, от жаргонне слово, але воно правильне. Тому що сьогодні субота, друге нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього. Відповідального по міськраді чиновника немає взагалі. Його навіть бояться викликати. Оксану Іванівну Бабій. Ну не хочу сваритися з Оксаною Іванівною, ну от якось доля нас стикає.
Що ми робимо? Робимо висновок. В місті Сокиряни, на превеликий жаль, безлад, анархія і безпреділ. І сокирянські по три поверха чиновників, що нічого не роблять, нічого не роблять в війну. Крапка. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.